шостого грудня, у День Збройних сил України, у Конотопі військовослужбовці приймали вітання та відзнаки.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні день найкращих, день незламних, день сталевих, день Збройних сил України. Втретє ми відзначаємо цей день в умовах повномасштабного вторгнення. Збройні сили України – це меч і щит, наша опора і захист, армія сильних, відважних, мужніх захисників, які до останнього подиху готові захищати рідну державу. Саме вони є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в Україну, в її переможне майбутнє. Слава Україні! До вітального слова та спільної молитви запрошується настоятель Собору Різдва Пресвятої Богородиці Православної Церкви України отець Павло.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Дорога громада, шановні наші воїни-побратими, хочу сьогодні дійсно привітати в першу чергу як християнин зі святом Святого Миколая нас. Ми бачимо, як в нашому народі гарно співпадають свята. Покрова – День захисника, Святого Миколая – День Збройних сил України. І ми маємо сьогодні дійсно гарного покровителя наших воїнів, наших захисників. І хотів би дійсно, так як ми очікуємо добрих справ, щоб добра справа завершилася нашою перемогою, яку роблять сьогодні наші воїни. Хочу сьогодні також вказати на те, що ми не тільки повинні робити подаруночки один одному, а ми повинні сьогодні зробити все, щоб наш воїн був захищений від ворога, одітий і доглянутий.
Бо знову ж таки свято Миколая більше перетворилося на подарки, на ще там, от я Миколаєвич, я Миколаївна, йдемо там трошки посвяткуємо. То сьогодні не час свята святкувати десь за столом. Сьогодні час, коли ми повинні все зробити для перемоги. Тому бажаю, як з любові робив святий Миколай добрі справи, робімо ми з любові, бо наші захисники також з любові захищають нас з вами. І коли я сьогодні в храмі казав, мав можливість з вівторка вечором на середу бути в наших п'ятдесят восьмої бригади козаків, то вони встають і дякують, що ми приїхали до них в гості. А я кажу, ні, ми вам дякуємо, що ви є, ми дякуємо Богу за те, що сьогодні бізнес може працювати і допомагати в захисті нашої держави. Тому не чекаємо, щоб нам захисник сказав дякую, а ми бачимо і кажемо дякуємо йому. Дякую Богу і дякуємо Святому Миколаю, що ми дочекалися цього свята, дочекаємося Різдва з вами і дочекаємося обов'язково перемоги. Слава Україні!
Героям слава! шостого грудня Україна відзначає ще один день. Це свято, це день Святого Миколая, повторюсь. Сьогодні Миколай, як би там не було, але він ходить по Україні лише завдяки Збройним силам України. Він мандрує містами і селами від оселі до оселі і приносить кожному українцю приємний довгоочікуваний подарунок. А цьогоріч спільною мрією всіх українців є перемога і захист нашого спільного дому України. І саме завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які боронять цілісність і суверенітет нашої держави, ця мрія здійсненна.
А за вікном малює грудень зимову казку мрій. Десь там заметушились люди, а я сиджу собі. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима. А я святому Миколаю писатиму листа. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима. А я святому Миколаю писатиму листа. Святий Миколай, мені здоров'я, щастя дай. Святий Миколай, і моїх рідних не забувай, не забувай, святий Миколай, і про самотніх пам'ятай, і бережи наш рідний край, святий Миколай. Коли тобі на серці сумно і не знімає мрій, десь там заметушились люди, а я сиджу собі, дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима, а я святому Миколаю писатиму листа. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима, а я святому Миколаю писатиму листа. Святий Миколай, мені здоров'я, щастя дай. Святий Миколай, і моїх рідних не забувай, не забувай, святий Миколай, і про самотніх пам'ятай, і бережи наш рідний край, святий Миколай, і бережи наш рідний край, святий Миколай. Святий Миколай, мені здоров'я, щастя дай. Святий Миколай, і моїх рідних не забувай, не забувай, святий Миколай, і про самотніх пам'ятай, і бережи наш рідний край, святий Миколай. Святий Миколай, мені здоров'я, щастя дай. Святий Миколай, і моїх рідних не забувай, не забувай, святий Миколай, і про самотніх пам'ятай, і бережи наш рідний край, Святий Миколай, і бережи наш рідний край, святий Миколай.
Сьогодні усі ми одна велика родина. Наразі Україна переживає складні часи. Історія нашої держави написана не чорнилом, а кров'ю відважних українських воїнів, які стали символом гідності. У глибокій шані схилімо голови перед величним подвигом та мужністю усіх, хто віддав своє життя за право жити у вільній країні. Пам'ятаємо полеглих, шануємо живих, підтримуємо захисників та віримо в перемогу. До слова запрошується міський голова Артем Семеніхін.
Слава Україні! На превеликий жаль, зараз нас тут небагато знаходиться. Левова частка знаходиться зараз на фронті, виконує бойові завдання, але в особі присутніх тут представників Збройних сил України, представників волонтерського руху, хочу привітати всіх, звичайно, в першу чергу, правильно, зі святом, з Днем Святого Миколая і святом Днем Збройних сил України. Хочу побажати одного єдиного, щоб якомога швидше відбулася перемога і всі повернулися цілими, живими, неушкодженими, з перемогою до себе додому, до своїх родин, до своїх дітей, батьків, дружин, чоловіків. Перемоги і тільки перемоги. Це єдине наше бажання, це єдина наша мета. Я впевнений, що вона буде і буде сто відсотків. Слава Україні!
Героям слава! За сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну, вагомий внесок у зміцнення обороноздатності держави, мужність і героїзм, виявлені при захисті суверенітету і територіальної цілісності та з нагоди Дня Збройних сил України почесною грамотою міської ради нагороджуються капітан Кравченко Сергій Володимирович, командир першої стрілецької роти військової частини А сімдесят три сімнадцять.
Сержант Зимовець Віталій Олександрович, командир другого стрілецького відділення другого стрілецького взводу другої стрілецької роти військової частини А сімдесят три сімнадцять. Старший сержант Кривоносов Владислав Володимирович, старший бойовий медик роти вогневої підтримки військової частини А сімдесят три сімнадцять. Головний сержант Соловей Володимир Павлович, артист вищої категорії оркестру військової частини А тринадцять сімдесят шість. Сержант Дігтяр Наталія Володимирівна, начальник ремонтної майстерні речового майна взводу забезпечення роти забезпечення батальйону матеріального забезпечення військової частини А тринадцять сімдесят шість. Солдат Біда Світлана Михайлівна, солдат резерву запасної роти військової частини А тринадцять сімдесят шість. Лейтенант юстиції Мартинюк Олександр Юрійович, помічник начальника Конотопського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з правової роботи. Штаб-сержант Письменний Сергій Володимирович, командир взводу охорони військової частини А тридцять п'ять сорок вісім.
Вітаю. Будь ласка. Служу українському народу.
Молодший сержант Тепляков Андрій Сергійович, бойовий медик взводу охорони військової частини А тридцять п'ять сорок вісім.
Служу народу України.
Молодший сержант Кузьменко Олексій Володимирович, старший оператор-стрілець першого відділення радіоелектронної боротьби взводу радіоелектронної боротьби батальйону підтримки військової частини Т нуль три тридцять. Солдат Гапоненко Олександр Валерійович, стрілець першого відділення першого взводу роти охорони військової частини Т нуль три тридцять. Молодший сержант Гайдук Дмитро Вікторович, головний сержант-командир відділення аеророзвідки та коригування взводу безпілотних авіаційних комплексів військової частини Т нуль три тридцять. Подяка міського голови оголошується старшому лейтенанту Феденку Ігорю Миколайовичу, командиру взводу охорони Конотопського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Солдату Горбику Віталію Івановичу, водію заправнику автомобільного взводу роти матеріально-технічного забезпечення військової частини Т нуль три тридцять.
Солдату Посуньку Ігорю Григоровичу, водію автомобільного взводу ремонтно-технічної роти шляховідновленого батальйону військової частини Т нуль три тридцять.
Хочу невеличку ремарочку зробити. Нещодавно у нас було нагородження, теж ми дякували від імені міської ради, від мого особистого імені, відзначали наших хлопців, дівчат, наших героїв, які воюють зараз і виконують бойові завдання безпосередньо в цю мить. А, сталося таке прикре непорозуміння. А, військова частина, яка робила подання, вона зробила помилку в прізвищі. Ну, буває таке, да? А, я перепрошую, звичайно, за це, але зробила помилку в прізвищі не ми, не міська рада, не навіть підрядник, а зробили в військовій частині. Мені почала дзвонити дружина цього військового, писати, дзвонити з різними нехорошими такими словами, ледь аж до того, ви що не знаєте військових, які у нас служать, ви їх не знаєте по прізвищу. Е, якщо чесно сказати, всіх скласти докупи, у нас п'ять з половиною тисяч всього е, людей, які знаходяться у мене в підпорядкуванні. Я фізично не можу знати всіх підлеглих своїх, навіть в обличчя. Це нереально просто. І у нас служить зараз більша частина Конотопа, якщо так на то пішло. Просто фізично неможливо. Я би хотів попросити, якщо десь ви бачите помилку, просто скажіть, без матюков, без прокльонів, так як було там, знаєте, це ж людський фактор. Просто нормально скажіть. Я наперед хочу перепросити, якщо десь якась помилка. Добре? Все, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Нині українська нація об'єднана як ніколи у своєму прагненні до перемоги на своїй Богом даній землі. Саме тому так важливо, щоб захисники постійно відчували нашу вдячність, підтримку та любов. Боротьба за свободу, за право жити у вільній країні ведеться не лише зброєю, але й силою нашої віри, силою безмежної молитви мільйонів українців, силою надії та материнської пісні.
Як проводжала сина на війну, то сльози із очей текли рікою. Молись за мене, мамо, я землю не віддам, і заспівай, будь ласка, пісню свою. Пісня, яку співала мати завжди, В серці у солдата буде йому допомагати рідну землю захищати пісня, яку співала мати завжди, він буде пам'ятати час, коли мовчать гармати, лунає пісня.
Ми народилися і живемо на чудовій і багатій українській землі. Тут жили наші прадіди. Тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини, одвічних добрих традицій. Тут ми робили свої перші кроки, відкривали навколишній світ. Тут нам уперше забриніли звуки рідної мови. Ми тут уперше утямили себе і свою приналежність до нації нескорених. Дай Боже нашим воїнам ще сили, витримки і надалі боронити нашу рідну землю і йти до перемоги.
Де в полях колосилися золотисті жита, грізним громом вірвалася в нашу хату війна, людський плач і розлуку, кругом сіє війна, топче землю українську, знаком діла орда, ворогом буде боротися всі пекельні дні, і ніколи не скоримось московській орді. Славна наша країнонько, рідна земле моя, бережем для нащадків твоє добре ім'я. Славна наша країнонько, рідна земле моя, Бережем для нащадків твоє добре ім'я. Гей, сини соколята, рідний край борони, станьмо разом до бою, щоб щасливо нам жить, поміж вірних народів в європейській сім'ї, і здобудемо волю в Україні моїй, з ворогом будем боротися ці пекельні дні, і ніколи не скоримось московській орді. Славна наша Українонько, рідна земле моя, бережем для нащадків твоє добре ім'я. Славна наша Українонько, рідна земле моя, бережем для нащадків твоє добре ім'я. Бережем для нащадків твоє добре ім'я. Бережем для нащадків твоє добре ім'я.
Вітаємо всіх захисників і захисниць, які потужною стіною захищають Україну від окупанта. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність та шану. Нехай Господь береже кожного українського воїна. Ми пишаємось своїм військом і разом переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Зі святом!